Продається квартира у комплексі ЖК «Пташка» на 9 етажі, площа 35 квадратних метрів. В квартирі зроблений євроремонт, нова квартира, ще ніхто не проживав. Встановлений туалет, раковина, ванна. Далі у нас йде спальня. Ось така просторна спальня. Тут можна встановити ліжко, поставити шафу, повісити телевізор та встановити кондиціонер. Ось такий вид з вікна. Та далі у нас йде кухня-вітальня. Ось така у нас гарна кухня. Також є мійка, електронна електроплита, шафи та ще ось такі шафи. Також передбачено в квартирі балкон. Ось такий гарний балкон. Є можливість встановити комп'ютерний стіл та обладнати його під кабінет. Всіх, кого може зацікавити дана пропозиція, звертайтесь. Усім гарного дня. Пока-пока.